Сьогодні на Закарпатті оголошено триденну жалобу у зв'язку із загибеллю військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Про це напередодні повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита у Телеграм. Упродовж трьох днів на всіх установах області приспустять державні прапори, а у храмах різних конфесій відбудуться богослужіння. Також у справі загибелі військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади відкрили кримінальне провадження. Про це у своєму вечірньому зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.
Ну і більше про те, що сталося третього листопада в Запорізькій області, дивіться в сюжеті Анни Железняк.
Інформація про атаку на селище Зарічне Запорізької області з'являється під вечір третього листопада. Повідомлення у телеграмі Комишуваська селищна рада ілюструє ось цими фото. У повідомленні йдеться про одинадцятьох поранених цивільних. Пропагандистські російські ЗМІ у той же час починають поширювати інформацію про те, що у Зарічному атакували сто двадцять восьму гірсько-штурмову бригаду. четвертого листопада цю інформацію Суспільному на умовах анонімності підтвердили два джерела в З С У, а також один представник місцевої влади на Запоріжжі. Як повідомляли джерела, військових зібрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Тоді по них і вдарив ворог. Боєць за позивним «Каспер» служить поруч у своєму інстаграмі, розказує деталі.
Дуже розумний офіцер вирішив провести шикування особового складу бригади для урочистого нагородження особового складу цієї бригади в прифронтовому селі. В результаті цього шикування загинуло дуже багато українських захисників і цивільного населення.
Під вечір вчора у своєму телеграмі інформацію підтверджує стратком З С У.
Зокрема, вдарив ракетою «Іскандер-М» по особовому складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці, також поранення різного ступеня важкості отримали місцеві мешканці.
Співчуття родинам загиблих у Фейсбуці висловив міністр оборони Рустем Умєров.
Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Наш ворог – підступний терорист. Маємо докласти всіх зусиль, щоб захистити наших людей та дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих воїнів.
Ну і далі цю ситуацію ми обговоримо детальніше з молодшим сержантом Збройних сил України Юрієм Гудименком. Пане Юрію, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Власне, Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар», у нацмарафоні п'ятого листопада повідомив, що практика нагороджувати перед строєм не нова і нічого там поганого немає, це мотиваційний момент, але в тилу в безпеці, не за кілька кілометрів від фронту. Ви зіштовхувались з подібними випадками нагородження не так далеко від е, зони бойових дій?
Дивіться, у нас теж були нагородження. Єдина різниця була в тому, що ці нагородження проходили в закритому приміщенні. Відповідно, ворог не може їх, ну, змалювати, так? Тобто він не може підвисити там мавік. І, ну, це, це, це так працює. Тобто, за великим рахунком, все зараз у глибину п'ятдесят, сорок і менше кілометрів, це фактично запрошення ворога до удару. Все, що відбувається на відкритій площині. І ми ж цим регулярно користувалися. Ви ж бачили, як ми били і по Кінбурнській косі, якщо не помиляюся, коли там росіяни влаштували тир, а ми їм влаштували пекло там. І неодноразово і їх били на шикуваннях. Та й під час АТО були такі випадки. Тобто, ну, це, це абсолютно насправді дика історія в тому, що ми самі сміялися над росіянами всі, і, і, і цивільні, і військові, коли вони припускаються таких дебільних, ну, рішень і страждають за це. А потім ми робимо так само. Ось в чому біда.
У таких ситуаціях чи можуть військові відмовитися від участі? Не знаю, не берусь казати, чи може така ситуація повторитися в майбутньому, однак про всяк випадок, чи можуть військові відмовлятися в таких випадках від безпосередньої участі у нагородженнях, якщо йдеться про зону бойових дій?
Ну, взагалі, ну, розумієте, тут же справа навіть не в статуті. Тобто, якщо ми говоримо не з юридичної точки зору, а з фактичної, так, то ми говоримо про те, що у нас є дуже велика, великий страх перед командирами, особливо вищої ланки, і він є безпосередньо і у солдатів трошки, і у командирів більше, в більшій ступені.
Тому чисто там написати якийсь там рапорт умовно і відмовитись, ну, є така опція. Рапорт можна писати на будь-що, будь-куди. Це, ну, я думаю, що я не відкрию великої таємниці, що досить значна кількість українських військових писали рапорти у відмові від участі у бойових діях. Тож відмовитись від участі у шикуванні, я думаю, ну, те, те теж можна. А проблема полягає в тому, що на чисто людських стосунках на командира тисне авторитет його безпосереднього командира, тисне авторитет штабу, з яким наче не хочеться сперечатись. І, відповідно, люди виконують такі накази, щоб не створювати собі якихось проблем по службі. Ну і це призводить до дуже поганих наслідків. То тут фактично ми говоримо про те, що немає стопу. Тому що цей внутрішній страх перед штабом або високим керівництвом, або там навіть з генштабу хтось може приїхати, оцей страх, він вирішує все. І здається, що поки ми не змінимо самі підходи до прийняття рішень, то воно буде залишатися так і буде призводити до таких самих наслідків.
Власне, село Зарічне, де стався обстріл, знаходиться за сорок кілометрів від лінії фронту. Ви згадували про роботу безпілотників як російської армії, так і наші у глибині ворога. Якщо говорити про безпілотники російські, які вони можуть застосовувати і розвідувати ситуацію на території з нашого боку?
Та у них там, ну, у них, у них все чудово з безпілотниками насправді. Е, у них е, немає тої кількості, наприклад, наших еф пі ві-шок, е, і немає такої кількості мавіків. Але мавіки в них є, і саме з мавіка вони коригували і знімали. Це, у них же є відео удару по сто двадцять восьмій бригаді. Там тупо висів мавік, і вони коригували з мавіка. Е, це вже не кажучи про орлани, які залітають на десятки кілометрів вглиб і, в принципі, досить спокійно себе почувають. Ми, ми вже навчилися з ними працювати, але це не спрацьовує в ста відсотках випадків. Тобто, в, в, конкретно в цьому випадку все спрацювало проти нас, і власні ж офіцери, і російська техніка, російські технології, воно все спрацювало. Тобто, фактично, росіяни ж теж вчаться. І коли були удари тими ж ланцетами на глибину сімдесят кілометрів, чого ми не очікували, а удари були по аеродромах, і про них дуже багато говорили, коли росіяни ланцетами залетіли на сімдесят кілометрів і вломили наші літаки, які стоять на стоянці. Це ж фактично ми ж говоримо про ту ж саму логіку, що росіяни бачать, що ми робимо, що росіяни еволюціонують, і що еволюціонує їхня техніка, якою вони користуються.
Однозначно варто потурбуватися про власну безпеку, безпеку військовослужбовців. Пане Юрію, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю тему. Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Ну і вечір пам'яті за загиблими військовими сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади відбудеться сьогодні в Ужгороді. Його влаштують о вісімнадцятій тридцять на площі Театральній. Про це повідомили напередодні на сторінці Ужгородського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки у Фейсбуці. На заході вшанують пам'ять полеглих, запалять свічки і прочитають молитву. Також, нагадую, від сьогодні на Закарпатті триденна загальнообласна жалоба у зв'язку із загибеллю військових. Про це напередодні у Фейсбуці повідомив голова ОВА Віктор Микита. Упродовж трьох днів на всіх установах будуть приспущені державні прапори, а в храмах різних конфесій відбудеться богослужіння.